Ну, а ми сьогодні на ринку в Рієкі. Для тих, хто бажав поїхати на рибний ринок, ми зробили такий виїзд, щоб всі мали можливість купити свіженьку рибу і сьогодні її посмажити на грилі. Ну, а вибір тут дійсно великий. Від великих отаких тунців до маленької хамси. Ринок Рієка — один із найбільших ринків. Можна, до речі, є ось такі анчоуси, коштують по 10 євро за кілограм. Ну що ж, ми закупилися і виходимо з ринку. Якщо також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь, група Mandry. І зараз тут на виході отакі великі овочеві ряди, де також можна купити свіженькі овочі. Повторюсь, ми в Хорватії, ринок Рієка знаходимось. Якщо бажаєте подорожувати, група Mandry в Facebook, також в телеграм-каналі ви знайдете актуальні наші подорожі. Пишіть адміністратору і реєструйтесь.